Чи задумувались ви коли-небудь, що спільного між звичайною сіллю на столі та найдорожчим діамантом? Здається, нічого, правда? Але насправді відповідь криється глибоко всередині, у їхній невидимій структурі. Саме про ці приховані світи, які визначають абсолютно все, від міцності металу до блиску коштовного каменя, ми сьогодні і поговоримо. Тож давайте розкриємо ці таємниці разом. Гаразд, давайте почнемо з такої собі гри, трішки незвичної. Не камінь, ножиці, папір, а щось цікавіше. Наші гравці сьогодні – це діамант, залізо і звичайна кухонна сіль. І от перший раунд, він, досить очевидний. Що переможе залізо? Звісно ж, діамант. Він же найтвердіший природний матеріал, тут без шансів для заліза. Але отут загадка стає набагато-набагато цікавішою. Добре, діамант переміг залізо. А що ж тоді може перемогти сам діамант? Здається, нічого, так? А от і ні. Відповідь, можливо, здивує. І щоб її знайти, нам доведеться зазирнути, дуже глибоко всередину.
І так починається наша гра твердих тіл. Діамант, залізо, сіль. Щоб дізнатися, хто вийде переможцем, нам треба стати такими собі мікродослідниками і подивитись, що там у них всередині.
Порядок проти хаосу. Звучить епічно, правда? Насправді це про два стани твердих речовин. Ззовні вони всі тверді, так? Але всередині там може бути або ідеальний порядок, або повний безлад. І саме в цьому ключ до нашої загадки.
Окей, давайте подивимось на ці два типи. З одного боку у нас кристалічні речовини. Уявімо їх як армію солдатів, вишукуваних в ідеально рівні шеренги. Кожна частинка, чи то атом, чи молекула, стоїть на своєму чітко визначеному місці. Це, наприклад, наша сіль, цукор, лід, ну і діамант, звісно. А з іншого боку, аморфні. Тут повний хаос, наче натовп на концерті, частинки розташовані як завгодно. Це скло, смола, віск. І ця різниця в будові кардинально впливає на їхні властивості. Кристали плавляться при одній чіткій температурі, а аморфні тіла, вони ніби розм'якають поступово.
І от погляньте, як це виглядає. Зліва цей ідеальний, просто перфектний кубик солі. Втілення порядку. Кожен атом на своєму місці, все чітко. А справа, це щось схоже на застиглу смолу або скло, жодної чіткої структури, просто хаотична маса. От і наочна різниця між порядком і хаосом на мікроскопічному рівні.
А знаєте, що найцікавіше? Ці два стани не вічні. Хаос може стати порядком і навпаки. Наприклад, старе-старе скло, якому мільйони років, може потихеньку почати кристалізуватися. Або візьмемо звичайний кристалічний цукор, нагрійте його, і що вийде? Правильно, аморфна карамель. Порядок перетворився на хаос, і тепер йому можна надати будь-якої форми.
Так от, якщо кристали такі впорядковані, значить, вони будуються за якимось планом, за якимось кресленням, правда? І це креслення в хімії називають кристалічною граткою. Давайте подивимось на чотири основні способи побудувати таке ідеальне тверде тіло.
І от вони, ці чотири типи. Все залежить від двох речей: які цеглинки використовуються для будівництва і яким цементом вони скріплені. Цеглинками можуть бути атоми, молекули або йони. І в залежності від цього маємо атомні, молекулярні, йонні та металічні гратки. І дивіться, кожен з наших гравців – діамант, залізо, сіль – належить до свого унікального типу.
Почнемо з діаманта. Це класичний приклад атомної гратки. Уявіть собі, кожен атом вуглецю міцно-міцно тримається за чотирьох своїх сусідів. Це створює таку собі суперміцну тривимірну павутину. І саме через це діамант такий, ну, діамант, неймовірно твердий.
А тепер подивіться на молекулярні гратки. Приклад – звичайний лід. Тут у вузлах знаходяться не окремі атоми, а цілі молекули, в даному випадку молекули води. І зв'язки між цими молекулами, ну, вони набагато слабші, ніж атомні зв'язки в діаманті. Саме тому лід тане при 0 градусів, а не при 3000.
Добре, з двома розібралися. А тепер головний герой нашого сьогоднішнього розбору – йонний кристал. І питання: хто з наших гравців, діамант, залізо чи сіль, має саме таку структуру? Ну ж бо, так, абсолютно вірно, це наша звичайна кухонна сіль.
Так, переходимо до самого серця йонного кристала. Це, знаєте, така собі хімічна історія про віддай і візьми. Все дуже просто. Один атом хоче позбутися електрона, а інший, навпаки, дуже хоче його отримати. І от на цьому простому бажанні і будується неймовірно міцна річ.
От дивіться, як це працює на прикладі солі, тобто натрію хлориду. Є атом натрію, у нього є один електрон, який йому, скажімо так, заважає. А поруч є атом хлору, якому для повного щастя якраз не вистачає одного електрона. Що відбувається? Натрій каже: «На, забирай», і віддає свій електрон хлору. Тепер натрій заряджений позитивно, а хлор негативно. А що роблять протилежні заряди? Правильно, вони притягуються один до одного як магніти. Ось і міцний йонний зв'язок.
І в результаті цієї угоди виникає ось така краса. Подивіться, це ідеальна тривимірна сітка. Кожен позитивний іончик натрію оточений з усіх боків негативними іонами хлору, і кожен негативний хлор – позитивними натріями. Це притягання діє абсолютно в усіх напрямках, створюючи таку собі монолітну, дуже міцну конструкцію.
Окей, ми розібралися, як сіль влаштована всередині. А тепер найцікавіше, як ця внутрішня структура пояснює все те, що ми про сіль знаємо. Чому вона саме така? Давайте розбиратись.
Так от, є кілька ключових властивостей, характерних для йонних кристалів. Вони, по-перше, мають високу температуру плавлення. По-друге, вони крихкі. І по-третє, в них дуже цікава історія з електропровідністю. Зараз пройдемось по кожному пункту.
801 градус за Цельсієм. Уявляєте, це температура плавлення звичайної кухонної солі. Чому так багато? А тому, що ті самі зв'язки магнітики між йонами, про які ми говорили, вони неймовірно міцні. І щоб їх розірвати, щоб змусити йони відпустити один одного, потрібна просто шалена кількість енергії.
Але от парадокс. Хоч кристал і міцний, він водночас дуже крихкий. Чому так? Уявіть, що по ньому вдарили молотком. Що відбувається? Шари іонів зсуваються буквально на півкроку. І що ми отримуємо? Плюси опиняються навпроти плюсів, а мінуси навпроти мінусів. Замість притягання виникає потужне відштовхування і бах! Кристал просто розколюється по ідеально рівній лінії.
А тепер про електрику. Це взагалі дуже цікаво. Кристалик солі не проводить струм. Зовсім. Чому? Бо іони, хоч і заряджені, сидять на своїх місцях і нікуди не рухаються. Але варто кинути цю сіль у воду або розплавити її, як іони звільняються і починають вільно плавати. А вільний рух зарядів – це і є електричний струм. Ось чому солона вода так добре проводить електрику.
І знаєте що? Всю цю магію кристалізації можна побачити на власні очі. Це такий собі домашній експеримент. Берете мідний купорос, він продається в будь-якому садовому магазині, розчиняєте у воді, підвішуєте ниточку і чекаєте. За кілька тижнів виросте власний, великий і неймовірно красивий синій кристал. Це просто фантастичний спосіб побачити, як невидимий порядок атомів створює цілком реальну видиму красу.
Ну що ж, ми побували у внутрішньому світі наших трьох гравців. І тепер, здається, настав час повернутися до нашої початкової загадки і нарешті дізнатися, хто ж переможець. Отже, давайте підсумуємо. Діамант перемагає залізо? Так, безперечно, він твердіший. Але що перемагає діамант? І тут відповідь трішки філософська. Це не сіль, це знання. Бо коли ми розуміємо, як все влаштовано на мікрорівні, ми отримуємо силу, яка набагато крутіша за будь-яку твердість, силу створювати, розуміти світ і навіть виростити вдома прекрасний кристал. Тож у нашій грі перемагає не матеріал, а розуміння. Задумайтесь на хвилинку. Ідеальний порядок атомів у кристалі солі – це те, що ми відчуваємо як смак. Ідеальна гратка атомів вуглецю – це те, що ми бачимо як сліпучий блиск діаманта. Виходить, кожен предмет навколо нас – це цілий прихований всесвіт. І питання лише в тому, які ще дивовижні таємниці ховаються в найпростіших речах, які ми бачимо щодня.